Excusez-moi, pardon, але зараз я вам зроблю дуже боляче. Скажіть, будь ласка, хто впізнає такі свої думки? Я як зараз вивчу цей курс граматики, так як заговорю французькою мовою. О, зараз оцей ще комплекс куплю, і оцей А1, і Б1, і А2, і заговорю французькою мовою. Як рак на горі свисне, французькою мовою, до речі, quand les poules auront des dents, ось так і ви заговорите французькою мовою. І ви знаєте, ви тоді лише можете заговорити французькою мовою, мої випускники, коли будете говорити французькою мовою. І таку можливість я вам даю 4 березня на 30-денному інтенсиві практикумі з фонетики, коли ви будете говорити кожного дня по 1,5 години. Це на тиждень 7,5 годин. А на весь інтенсив 30 днів це 45 годин, 45 heures, на якому курсі ви ще будете говорити під контролем зі зворотнім моїм зв'язком і рекомендаціями по вимові. Ніяка інша програма вам такі результати не дасть. І якщо у вас є час і самовідповідальність, самоорганізація з цим працювати, то тоді я вам допоможу. Пишіть слово "фонетика", якщо хочете сильно змінити своє життя і через 30 днів говорити французькою. À très bientôt.